Під час робочої поїздки на Волинь народні депутати відвідали садибу Косачів у селі Колодяжне, літературно-меморіальний музей Лесі Українки. Саме цю перлину Волині нещодавно обговорювали в сесійній залі парламенту, розглядаючи законопроект про виділення фінансової підтримки на її оновлення. Також відбулася зустріч із волонтеркою Світланою Сидорук, представницею Всеукраїнського громадського об'єднання «Об'єднання матерів і дружин захисників України у Волинській області.
Нагороджується волонтер Всеукраїнської громадської організації «Об'єднання матерів і дружин захисників України Волинської області» Сидорчук Світлана Михайлівна.
Їй вручили грамоту Верховної Ради України за вагомі заслуги перед українським народом. Світлана Сидорук щодня допомагає військовим і їхнім родинам, підтримує тих, хто зараз на фронті, та тих, хто чекає вдома.
Дуже дякую. Я найбільш горда тим, що я українка. Сьогодні дякую вам, Олександру Сергійовичу, за таку, важко підібрати слова, що я зараз відчуваю насправді. Але це мотивація до ще більшої боротьби за Україну, за найкращу країну в світі. Я вірю, що ми переможемо, і я знаю, я переконана, що кожен із нас сьогодні має боротися. Боротися за Україну, за найкращу країну в світі.